Хорольському агропромисловому коледжу вже 85 років. За цей період він переживав різні часи, але теперішні, напевно, найскладніші. Принаймні так вважає один із колишніх викладачів.
Студенти щороку здають 1000 гривень спонсорської допомоги, благодійної допомоги. Законних підстав для її збирання немає. Куди йдуть ці благодійні внески, незрозуміло. Через те, що ні техніка не ремонтована, ні навчальні автомобілі, які повинні давати їзду, ні паливно-мастильні матеріали не закуповуються, студенти самі це все купують. Це питання теж хотіла підняти на педраді, але директор тоді попросив мене, щоб я на педраді не виступала, просто щоб не виступала. Ну, тільки закінчилась педрада, зразу оголосив про те, що зі мною контракт не буде підписано.
За коментарями відразу звертаємось до керівництва. Нас не без проблем, але пропускають. Ситуація зі звільненням пояснюється просто.
Згідно умов контракту, я маю право продовжити або не продовжити контракт. Контракт у цьому році я не продовжив двом викладачам і одному майстру.
Благодійні внески керівництво пояснює життєвою необхідністю, адже ситуація з фінансуванням коледжу дуже скрутна.
Благодійні внески є. Займається голова піклувальної ради. Жодна копійка в касу коледжу сюди не поступає. Вони, хто по можливості, оплачують благодійну допомогу в Ощадбанк. Ми зараз навіть не зможемо закупити мінеральні добрива, щоб посіяти озиму пшеницю. Тому що зараз потрібно запускати котельню. Частина коштів благодійних йшла якраз на те, щоб запустити котельню. Для запуску котельні, тільки для запуску потрібно 50 тисяч гривень.
Головний бухгалтер підтверджує слова директора.
Десь такі суми були.
При наявності більш ніж 700 учнів у минулому році зібрали 520 тисяч гривень.
Потім ці гроші куди вони пішли? Звичайно, на канцтовари. Потім йшли для того, щоб запустити газ, ну, опалення в тому році, це, значить, така сума йшла, там десь около 55 тисяч, щоб всі дозволи, оце все. Далі, ремонт, поточний ремонт аудиторій відбувався, потім сантехнічні, там десь около там 50 тисяч, там 50 тисяч.
На наше прохання показують нову аудиторію, на яку витратили 36 тисяч гривень. Є і нова комп'ютерна техніка у класах, хоча поруч працює застаріла. Практичні заняття проводяться в ангарах, де техніка також давно своє відпрацювала.
Да, вони старенькі, да, вони не ці, але, в принципі, на них працюють. От зараз студенти тільки що перед тим, як ми приїхали, закінчили.
Самі ж студенти до ситуації з добровільними внесками ставляться негативно, адже змушені віддавати до 1000 гривень, тобто стипендію за 2 місяці.
Говорять, що добровільні, але добровільно примусові.
А по скільки ви, скільки це?
1000 гривень на рік.
Да.
А як студенти відносяться до цього?
Звичайно, негативно, то що на державну, в принципі, платити ніхто не повинен, але просять, то платять. Ну, я не плачу.
І нормально, нічого.
Лякали, ну.
На керівництво коледжу колишні викладачі вже жалілися до аграрної академії в Полтаву, а зараз готують папери до прокуратури.